І поки військові на берлінських вулицях гинуть разом з народним ополченням, дітьми з Гітлер-Югенду та цивільними, нацистські бонзи шукають порятунку.
Гіммлер е, намагався вести переговори з союзниками, він зустрівся з представниками Швеції, їм передав це послання, що вони готові капітулювати, при-, приєднатися до західних союзників, почати війну проти Радянського Союзу. Більш того, він засвідчив союзникам, що він є тепер лідером нацистської Німеччини, і він попросив Гітлера, щоб той його призначив головним керівником фактично Німеччини. Гітлер був в ярості, бо це був один з його найближчих соратників, він сприйняв це як зраду, віддав наказ його заарештувати.
Дізнавшись про суїцидальний настрій вождя, друга людина у Рейху, голова Люфтваффе Герман Герінг, запропонував Гітлеру дозволити взяти на себе керівництво країною. Фюрер розлютився, звільнив його з усіх посад і віддав наказ арештувати.
Геринг теж намагався вести переговори з союзниками, але Гітлер був на нього надзвичайно сердитий, оскільки покладав на нього відповідальність за неможливість захистити повітряний простір Німеччини.